На каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні хочу поділитися з вами новинкою, яку придбала в Єві. Заходила в Єву, хотіла подивитися, які зараз ціни на вмивалки. У мене закінчилася вмивалка і хотіла щось новеньке придбати. А чому? Тому що в мене там є нова водостійка туш, яку мені подарувала сестра. І моя вмивалка, яка до цього була, вона не справляється зі своєю задачею саме по водостійкій туші. І я хотіла щось подивитися. Дивилася свою улюблену Бабе, але щось ціна підросла на неї, тож заходила в Єві і взяла новинку, чесно кажучи, просто на осліп взяла. Не знаю, як вона буде, якщо користувалися, можете написати свої відгуки і враження. Від торгової марки Einlib, виробництва Корея, була представлена вмивалка, вірніше, це не вмивалка, а пінка для вмивання, але вона в незвичному форматі. Зараз відкрию вам, покажу, з екстрактом рису для чутливої шкіри, і було написано виробником, що підходить для чутливої шкіри навколо обличчя, ой, навколо очей, вірніше, вибачаюсь. Ось в такому незвичному форматі, бачите, пінка для вмивання. Зазвичай пінки вони йдуть з дозатором, для того, щоб, наприклад, збовтати, і потім виходить власне пінка. А тут, ось бачите, незвичний формат такий буде, але спробую, а як воно взагалі. Виробництво Корея, мені подобається косметика, скільки не купувала, у мене гарні відгуки і для моєї шкіри підходить, але саме ось цієї фірми Einlib я користувалася лише масками для обличчя, тож спробую ще й їхню ось таку пінку для вмивання. Було вказано виробником, що можна використовувати і для вмивання саме, повторюсь, шкіри навколо очей, для зняття макіяжу теж можна використовувати. На знижках 100 мл коштує 64 гривні 50 копійок. Сподіваюся, сподобається, свої відгуки залишу потім. І в Єві я купила маски для обличчя, теж від цієї ж торгової марки Einlib, теж виробництво Корея, в них, повторюся. І зараз в Єві діє дуже хороші акційні пропозиції. Дві одиниці, якщо купуєте, то отримуєте 4 одиниці, тож можете скористатися нагодою, завітати. І я ще взяла ось таку маску, теж виробництво Корея, це з бамбуком і з додатковою знижкою. Так, вона коштувала 44 гривні 90 копійок, зі знижкою зараз коштує 22 гривні 50 копійок. Подивилася термін придатності, і ось тут Єва, коли пише якісь акційні пропозиції, бачите, вони вказують термін придатності до січня 26-го року. Це, власне, те, що я купила в Єві. І хотіла вам показати, можливо, кому буде цікаво, ось туш, яку мені подарувала сестра.
Це водостійка туш, вона дуже гарною за якістю була, зараз покажу вам. Дуже хороша за якість була, мені вона дуже сподобалась. Вона і подовжує вії, і підкручує їх, і додає додаткового об'єму. Чимось мені нагадує туш Maybelline, пам'ятаєте, я показувала вам колись теж позаду, зараз навіть її дістану, покажу. Ось, нагадує ось ця туш, яку мені сестра подарувала. Вона єдине замовляла, мабуть, по інтернету її, бо я щось дивилася на мейкапі, її не було, і в Єві дивилася, теж її не було представлено. А схожа вона саме на оцю Maybelline туш. Це взагалі мій фаворит. Я вже роками нею користуюся, мені дуже подобається щіточка. Я люблю силіконові саме щіточки для вій, вона теж і підкручує, і додає додаткового об'єму. Взагалом мені вона подобається. І найбільше подобається тим, що вона не розсипається, дуже гарно тримається на віях, і будь-яка вмивалка, вона гарно її змиває. Мені це до вподоби було. А ось для цієї то прийшлось купити, ось бачите, цю вмивалку. Ну, спробую, як вона буде. Бо міцелярною водою я не користуюся. І ще хотіла показати вам, заходила сьогодні в АТБ. В АТБ я сьогодні купила банани. Банани були по 62 гривні 90 копійок. Я взяла 4 банани і віддала за банани 50 гривень. Яйця купила. Яйця були по, зараз скажу вам, в АТБ по 52 гривні 90 копійок десяток взяла. Але хороші такі величенькі яйця сьогодні в АТБ були, бачите, можна було обрати. А то зазвичай такі дрібненькі в них ідуть. І в АТБ я сьогодні купила чиабату. Якщо куштували, напишіть, чи подобається вам чиабата з АТБ, бо я скільки вже вона представлена в АТБ, в нашому АТБ, яке біля мого дому поруч, його чогось швиденько або розбирають, або не завозять. Тож я сьогодні в іншому була і купила чиабату, вагою вона 155 грамів. Пахне дуже апетитно, сподіваюся, вона ж і така смачна буде, як її неперевершений аромат. 23 гривні 90 копійок коштує в АТБ чиабата. І хотіла показати вам, заходила в Пан Економ, я купила свою улюблену приправу томати, часник з базиліком. Мені от все ж таки ця торгова марка найбільше подобається, саме томати, часник з базиліком. Чому її саме купила? Тому що попередньо я купувала, пам'ятаєте, не було тієї від торгової марки «Мрія», і я швиденько купила в АТБ. Я навіть зберігла саме пакування, щоб поділитися своїми враженнями. Чомусь вона мені не до вподоби, хоча, в принципі, непоганий склад, але щось готувала я і дістала свою баночку швиденько Використала саме, насипала цих сушених томатів з базиліком, яку за АТБ купувала. Вона наче і не дрібна, такі величенькі були. Але ось ці томати, наче тільки шкірочки залишилися, тільки сам, бо вони, коли я додавала до гарніру, вони просто в мене повспливали, і таке враження, що просто ось пусті якісь шкірочки плавають, і так неприємно було, таке неприємне відчуття було. І я думаю, ну все, не варто її, я думаю, купувати, все ж таки від торгової марки «Мрія» набагато краще за якістю сушені томати. Це, власне, моя думка, я просто ділюся своїми враженнями. І вартість 17 гривень 50 копійок без знижки, а тут 18 гривень коштує в АТБ 20 копійок, і там 20 грам, і там 20 грам. Єдине, ось цю від торгової марки «Мрія» десь ще можна знайти на знижках. Я влітку купувала, в мене вже закінчилося, влітку знижка була по 12 гривень 50 копійок я купувала. А це знижки я не побачила, в Пан Економі за 17 гривень я купила. І хочу показати вам, заходила сьогодні ще в ROSHEN. І в ROSHEN я купила свої улюблені батончики Рошето. Єдине, цього разу я взяла не тільки з арахісом, а ще й взяла в чорному шоколаді і в молочному шоколаді. Да, ось такий світлофорчик вийшов по 7 гривень 96 копійок. Мої були улюблені батончики, тож не пройшла повз, вирішила взяти. І хочу ще залишити свої відгуки. Пам'ятаєте, я нещодавно купувала Бреф чистящий засіб для кухні з ефектом соди. Ось він вартує кожної своєї гривні. Мої щирі рекомендації господиням. А якщо користуєтеся взагалі такими чистящими засобами, ось мені дуже до вподоби. А я, правда, його купувала не на знижках, і я тоді щось віддала, якщо я не помиляюсь, десь 80 гривень. Але тут, ну, велика пляшка, 500 грамів, і дуже гарно мені подобається і для чистки кухонної поверхні, і для раковини я використовувала. І найбільше мені до вподоби от сподобалося, як він справляється з чисткою. Я чистила сотейник, чистила каструлі, і мені дуже сподобався ефект. Дуже-дуже такий дрібний він, ефект соди, приємний такий аромат. Загалом 10 з 10 я би поставила оцінку саме чистящому цьому засобу. Якщо побачу на знижках, то куплю, але в мене тут багато його, я не знаю, мені надовго вистачає таких чистящих засобів. Купила його без знижок, але задоволена дуже. До вподоби, можливо, кому цікаво, тож залишаю свої відгуки. І взагалі я вам хочу дуже подякувати за те, що ви теж не тільки переглядаєте відео, а дуже вдячна вам за те, що ви теж даєте свої поради, коментуєте і даєте свої відгуки з приводу того, чи користувалися, чи не користувалися. І, власне, хочу ще наостанок сказати, що заходила в ROSHEN для того, щоб зняти новиночку одну, яка вийшла в Рошені. Але, на превеликий жаль, на Соборній, там, де я була, то не було представлено, і співробітниця магазину сказала, що ще не завезли. Але покажу вам, що вже з'явилися в Рошені новорічні набори. Уявляєте, ось на сьогодні 15 жовтня, а вже ROSHEN пропонує нам новорічні святкові набори до Нового року. На цьому завершую сьогоднішній огляд своїх покупок. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бережіть себе і своїх рідних, і буду, як завжди, вдячна за підтримку україномовного каналу своїми вподобайками і коментарями. До наступних відео.